Селфі, фільтри, лайки — ми в грі. Але чи є там ми? Я в stories, я в тренді, я в новому луку. Ти лайкаєш фото, але не чуєш муку. Я не хочу драми, я хочу Chanel. Але вночі питаю: “Чому ти не дзвонив?” Мої подруги кажуть: “Він не твого рівня”. Але я не шукаю рівень, я шукаю вогонь. Ти мовчиш, як скеля, я — як шторм. Ми красиві на фото, але всередині шторм.
Ти хочеш уваги, я тишу і спокій. Ти в TikTok, я в треках, де кожен рядок мій. Я не вмію казати “зайка моя”, бо в моїй правді немає глянцю, yeah. Ти блищиш, як реклама, я — як бетон. Ти шукаєш принца, я — просто фон. Ми не пара, ми — постер. Пластикова любов, що тріскає просто.
Пластикова любов блищить, але не гріє. Ми в одному кадрі, але душа не вміє. Пластикова любов — фільтр на біль. Ми красиві на фото, але не в цій грі.
Пластикова любов блищить, але не гріє. Ми в одному кадрі, але душа не вміє. Пластикова любов — фільтр на біль. Ми красиві на фото, але не в цій грі.
Вона: Я хотіла казку, а ти — правду. Він: Я хотів глибину, а ти — рамку. Разом ми не винні, просто не ті. Ця любов, як пластик, блищить, але тріщить. Пластикова любов блищить, але не гріє. Ми в одному кадрі, але душа не вміє. Пластикова любов — фільтр на біль. Ми красиві на фото, але не в цій грі. Пластикова любов блищить, але не гріє. Ми в одному кадрі, але душа не вміє. Пластикова любов — фільтр на біль. Ми красиві на фото, але не в цій грі. Я дивлюсь у дзеркало, там не я, образ. Мої мрії в кредит, мої почуття в показ. Я хотіла блиску, але він не гріє. Ти був не ідеальний, але справжній, і це діє. Я втомилась грати, втомилась чекати. Може, краще бути самі, ніж фальші втопати. Ти не мій принц, я не твоя фея, але в цій правді більше, ніж у всій системі.
Я не злий, не холодний, просто не вмію брехати. Ти хотіла казку, а я просто жити, дихати. Може, ми не пара, але ми урок. І я вдячний тобі за кожен рядок. Я не тримаю зла, не шукаю винних, просто йду далі, без фільтрів, без тіней. Може, колись ми зустрінемось знов, але вже не в грі, а в справжній любов.
Пластикова любов блищить, але не гріє. Ми в одному кадрі, але душа не вміє. Пластикова любов — фільтр на біль. Ми Красиві на фото, але не в цій грі.
Пластикова любов блищить, але не гріє. Ми в одному кадрі, але душа не вміє. Пластикова любов — фільтр на біль. Ми красиві на фото, але не в цій грі.